Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, дев'ята п'ятдесят сім. І я буду робити розклад карта дня. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, на п'ятнадцяте вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів і Херсонщину. Починаємо з Запоріжжя. Покажіть нам, що нас чекає сьогодні. Да, не дуже такі карти, ця все порте. Ці карти гарні, сила – це боротьба з драконом. Ми маємо ту силу і будемо з ним боротися. Тобто сьогодні буде цікава така якась в місті подія. Бо це не просто так випадає такий старший аркан. Може, приїде хтось до міста такий серйозний. Але по місту в цілому у людей отакий настрій, перевернута дев'ятка, страхи, відчай, погані, погані, поганий сон. Ну, що там казати, якщо по статистиці сорок відсотків людей зараз сидять на антидепресантах, заспокійливих і таке інше. І е, третя карта нам показує, що ми працюємо і будемо очікувати від цієї праці вже е, продукт той, який буде. Не, не, не зважаючи на те, що е, який продукт. Тобто ми сьогодні будемо мати вже якісь здобутки від того, що робили раніше. Хтось отримає гроші, хтось буде щось мати, якусь е, інформацію, хтось буде мати щось матеріальне получше. Тобто сьогодні день отакий. Так, це день ще очікування, але вже він е, показує, що це вже воно ось. Воно вже ось. Тобто людина попрацювала і вже чекає того результату. Ось, ну подивимося. Давайте ми глянемо, що це за у нас за такий лев тут. Ну, бачите, але ж показує, що сімка перевернута, то вибору немає. Ми будемо боротися по-любому, у нас немає вибору.
Ось так. Боротьба, сила, рішучість. Так що будемо бороти того дракона на всіх шаблях нашої влади і о, у війні також. Ну, ось такі карти випали на Запоріжжя. Дуже цікавий розклад. Може, сьогодні я усилю, вчора просто люди не було у мене часу. Я дуже хочу зробити розклад на Запоріжжя більш конкретний. Постараюсь сьогодні його зробити. Так що ось по цим картам це видно, що буде якась ситуація тут серйозна. Це наші з вами страхи. Це страхи ще і тої влади, яка під колпаком. І ось ми будемо вже очікувати той результат. Це Запоріжжя. Це було Запоріжжя. Давайте подивимося Запорізьку область окуповану в цілому. Який сьогодні день буде? Нема вибору. Жриця. І вниз ідуть вогонь. По жриці йде така, знаєте собі, якась таємна історія. Немає вибору. Немає вибору на окупованих територіях. Там в таємниці тримаються якісь речі. Але у людей вже там, в принципі, немає тої життєвої енергії, щоб це все, ну, бачите, ось. Показує нам двійку. Двійка ця, вона показує, що по жезлам життєва енергія втрачається людьми. Люди дуже-дуже потрапають. Запорізька область дуже потрапає від окупантів. Дуже потрапає. Її, ну, вже просто, просто пишіть, як треба виганяти того окупанта. Люди дуже знесилені. Це життєва енергія, вона йде на низ. Йде на низ. І вибору немає, і таємни, по почуттям немає ніякого вибору. І Верховна Жриця каже про те, що так, е, треба, це духовна карта, люди тримаються тільки на духовності своїй. Тільки духовність тримає людей, тримає їх вогонь життя. Ось так. Я не скажу, що всі там такі, але багато таких іменно. Давайте подивимося місто Мелітополь. Місто Мелітополь, маг, шикарна карта. Але кому вона припадає? Король мечей. Король мечей, перевернутий дьявол. Я вам можу сказати, що сьогодні будуть якісь дуже гарні події в місті Мелітополі. Я більш нічого не буду казати. Все, цього достатньо. Цього достатньо. То, що там ця влада, то понятно. Але вони будуть получати своє. Вони получать по повній програмі. Отак.
Будуть збитки у них матеріальні і дуже серйозні. Я не хочу розкривати. Я думаю, хто вже знає мої розклади, як я їх подаю, то знають, що якщо несе збитки окупант, то понятно, що там буде. Це Мелітополь був. Давайте подивимося, що буде в Бердянську. Сьогодні, що чекає на Бердянськ. <clears throat> Ну, я можу сказати так. Бачите, да, що тут радість, тут перевернутий кубків і король пентаклів. Королева пентаклів. Значить, влада там почуває себе дуже нервово і вони там пиячать. Але буде на, цьому, на сьогодні буде також втрата по, по землі, тобто по фінансам, по матеріальним якимось речам. Давайте я покладу, чи є це буде. Так, ви все бачите, що це буде. Ви бачите, що це буде. І буде це щось нове. Сподіваюся, це буде наше. Дуже на те сподіваюся. Дуже сподіваюся, що Бердянськ, як і Мелітополь, сьогодні будуть дуже енергійні, скажімо так. Динамічні события. Давайте подивимось місто Оріхів, о, Енергодар. Місто Енергодар. Імператриця. Імператриця, перевернутий дьявол і сімка. Ну, що можу сказати? Іде захист, тут іде по імператриці захист, але тут більше де жіноча енергетика. Жіноча енергетика йде, і, звісно, що тут іде... Ой, перевернута трійка. Перевернута трійка – це біль. Біль іде наших жінок. Біль іде наших жінок, вони як можуть охороняють це. Ситуація буде ясна, відкрита, понятна, зрозуміла всім вже. І по сімки ми тримаємо свою позицію, ми її охороняємо, люди себе захищають як можуть із останніх сил. Тут іде боротьба за своє життя. Пожалуйста.
Ось так. Сьогодні на Енергодар також буде розклад, сьогодні п'ятнадцяте число. Ми дивимося його кожних три доби, там чотири доби, отак десь. Давайте подивимось місто Оріхів. Тут ідуть сплошні збитки, сплошні матеріальні сімейні збитки, почуттів нуль. І тут іде, е, дуже серйозні йдуть обстріли. Тобто така ж сама ситуація, все знищується. Все знищується і все страшно і е, погано. Туди входять вже міста, ті, які туди не входили, але, на жаль, і Нікополь, і Марганець туди вийшли. Е, давайте подивимося Пологи. Пологи. Ну, у вас ясна відкрита ситуація. Ясна відкрита ситуація і, звісно, ідуть такі зламні моменти. І тут вже, бачите, робота робиться, і робота, і будуть скоро вже такі гарні проду... Ой, як сказати, господи, що сьогодні в мене словарний запас тіряється. Будете отримувати вже е, саму, саме ті дії, самі оті дії по башні, вони будуть трошки зм'якшені, не буде таких страшних е, розрух там, не буде там страшних таких подій, вони, ну, звісно, е, там така ситуація, але воно буде зм'якшено по перевернутій башні. І е, вже будуть видні ті, ті м, результати, результати, вже в, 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 очікування результату. Ну, подивимося, що там буде, бо там іде зцілення і оздоровлення ситуації. І такі дві серйозні карти, і сімочка, то там, я сподіваюся, буде м, ситуація налагоджуватися. Не знаю, яким путем, але щось там буде таке цікаве по сімки, там буде дуже цікава історія в кінці дня. Давайте подивимося м, нашу сіру зону, яка обстрілюється. Ну, бачите, життєва енергія там іде на мінус, хоча почуття, шанси є по кубкам, буде, може, якась підскоча допомога і паж мечів. Буде якась там ситуація, якась інформ... інформація якась буде і Ну, такі якісь дії будуть поривісті. А ну дайте я от сюди покладу. Так, тут буде якась ідея, якісь будуть по тузу кубків, будуть іти якісь вже побажання, і вони вже будуть ясними. Вони вже будуть тут, тут вже будуть дії. Жезли – це вогонь, це будуть вже діяти. Будуть діяти, наші люди будуть діяти. Щось там надійшло. І будуть новини, але вони будуть, по пажу мечів не дуже... Так, тут іде зухвалість, але чия зухвалість? Чия зухвалість це буде? Помірність перевернута. Ну, скоріш всього, що це противник буде на ніч обстрілювати опять ту зону. Ось, в першій, в першій половині дня е, буде якась ситуація більш-менш нормальна. По трійки будуть відповідати, будуть там їм давати теж прикурити. І надійде щось іще туди, якась допомога. Давайте подивимося Херсонщину, місто Херсон. Місто Херсон. Подвійна ситуація, бо фортуна, вона туди-сюди гуляє. Е, вже в тих, які там сидять, вони вже мають відкриту ситуацію, вже всі розуміють, що вони там не вдержуться, не втримаються, бо перевернутий дьявол. І вони шукають кращого, шукають кращого життя. Будуть тікати, будуть тікати з Херсону. Немає їм допомоги там, не буде їм допомоги, немає в них радості. Вони будуть звідти тікати, тікати. Ну, поки що закрито їм там, закрито, бачите, дьявол перевернутий, суд перевернутий. Тобто ситуацію вони понімають, що вони вже попали там, але вони там закриті, вони не можуть нікуди рипнутися особисто так. Бо по них б'ють, немає там їм допомоги, вони не можуть нікуди рипнутися. Бо наші б'ють по ним. Де б вони там не, не рухались, наші по них б'ють. Ось так. Дуже гарно. Давайте подивимось правий берег Херсонщини, наші військові. Наші військові. Закривають вони вже ту ситуацію, тобто вони закривають то кільце і ем, дуже працюють ретельно над тою ситуацією і дуже зухвало, дуже сміливо. Імператор перевернутий, то там ідуть бої конкретні. Там іде хаос, там ідуть дуже такі події йдуть. Ну, вони здаються вже в полон, тому там така ситуація, що там дуже це все рухливо йде, до речі. Дуже рухливо. Всі карти такі швидкі. Давайте подивимося лівий берег.
Херсонщини. Лівий берег Херсонщини також закривається в них, і вони між собою там деруться, між собою йде серйозна конкуренція, вони закриті, вони не можуть нікуди рухатися. По мечу цьому перевернутому в них дуже погані там дії, вони між собою, конкретно навіть між собою деруться. Ось так. Але вони розуміють, що вони не можуть нікуди дітися, бо їх обстрілюють. Я забула подивитися російські... Давайте повернемося до правого берега Херсонщини. Я забула подивитися російські там війська, в якому вони стані на правому берегу Херсонщини. Щось вони чекають, щось вони чекають. По, по перевернутій смерті тут іде, значить, яка ситуація? Вони чекають, що їм хтось щось дасть, що щось хтось їм допоможе, бо вони хотять, хотять тих подій. Вони чекають, що хтось їм допоможе. Не то, що допоможе, вони, вони ж там окопувалися, то вони ось за що того вони ховаються там. Бо це результат уже їхній. Вони чекають того результату, але, ну, давайте я покажу вам той результат. Бачите, ось вони хочуть тої допомоги, вони чекають допомогу. Ну, там, я не знаю, як та допомога пройде, бо тут іде перевернута смерть, це насильственна ситуація і закритість е, тої ситуації. І по шістки вони хочуть тікати. Конкретно ось ця карта показує по воді. <laughs> По воді хочуть виходити з цієї ситуації. Але вони закриті, по смерті вони закриті, тут немає їм, тут взагалі немає, немає виходу. Бо тут або вони стоять на місці, або вони насильственна смерть. Ось так. Ну, по-хорошому їм треба здаватися, але вони там частково здаються, частково не здаються. Але чекають допомоги. Хотять дуже, чекають допомогу. Ну, вони її не отримають. Вони її не отримають. Все, нате вам. Я, ну, просто ту ситуацію бачу. Перевернутий туз жезлів. Не буде ніякого вогню, не буде ніякої енергії, не буде ніякого ні вогняного під, підскоку там, ні фізичного, людського, нічого не буде, можете зря чекаєте. Ця карта повинна була впасти перевернутою, в принципі. Ну, вони не дочекаються, вони дуже хотять. І допомога даже може там вона йде, але вона не дойде до них, не дойде. Все. Оце війська пливуть на лодках, коротше. Або смерть, або здаватися. Ну, ось така історія у нас по картам Уейтам, по карта дня на Уейтах. Так що ось така історія у нас з росіянами на правому березі Херсонщини, з їхніми військами. Хай так і буде. Все, люди, почуємось, па-па.